Кому потрібно оформляти договір ЦПХ?
Його потрібно тим, у кого не системна робота, а якась сезонна. Ну, наприклад, збір клубники. Якщо ця робота, які, знаєте, там лише певний проміжок часу на протязі року, для того, щоб людину не оформити в штат, хоча і в штат можна її оформити, потім звільнити, то краще по договору ЦПХ найняв, людина виконала разові послуги по збору клубники, з нею розрахувався, заплатив податки, тому що при договорі ЦПХ абсолютно такі ж самі податки, як і при трудовому договорі. Тобто ви платите податки, як і в штаті. Просто вони можуть бути або більше, або менше, в залежності від того, яку суму заробите. Але ці договори потрібно приміняти для сезонної якоїсь разової роботи. Раніше всі так хімічили, хитрили для того, щоб скрити трудові відносини. Але коли наша держава ввела правило обов'язкова подача повідомлення, то всі ці договори, які у вас там на сьогоднішній день є для офіс-менеджерів, юристів, бухгалтерів, вони можете їх викинути, тому що ця робота, по-перше, носить системний характер, а по-друге, потрібно подавати повідомлення. Тому користуйтесь договорами там, де вони підходять.